Ну, це як хвороба. Розумієш? Хвороба, яка прогресує. А з нею прогресує моя тупість. Я ж відчувала, що мені стає гірше. Відчувала. А зупинитися не могла. Не хотіла. Поруч з тобою я відчувала себе такою сильною і слабкою водночас. Я відчувала біль і насолоду, радість і смуток, все змішувалось, як кров з молоком, і від цього поруч з тобою я відчувала себе такою впевненою перед зовнішнім світом, але нещадно слабкою для тебе. Мені подобались наші розмови. Про кохання, про теорію на декілька рівнів, про відвертість і спокусу, про книжки, музику, про театр та про все, що завгодно. Але коли ти починав говорити про неї, вона така гарна, така хороша. Тобі так добре з нею. Вона читає тобі на ніч.
В цей момент всередині в мене ніби прокидалася змія, яка готова була холодно і без всяких сумнівів задушити ту, кого ти вважав ледве не богинею Олімпу. Я відчула, що втрачаю контроль над думками. В цей момент я зрозуміла, що з цим пора закінчити. І в мене вийшло. Вийшло опинитися в твоєму ліжку. Невже ти думав, що після цього ми залишимось друзями? Будемо як раніше? Ти думав, це помилка? Ти і я. Це помилка? Помилка тому, що маєш іншу? Чи тому, що я недостатньо хороша для тебе? Так, так, я хотіла поцілувати тебе. Але ти першим торкнувся мене. Ти дійсно думав, що це не зіпсує нашу дружбу? Чи, можливо, не було для ніякої дружби? Можливо, я для тебе просто випадковість? Знаєш, та ніч була для мене особливістю. І провести її з тобою було повною відвертістю.
Коли ти заснув, я лежала і дивилася на ці зірки, які були наліплені на твоїй стелі. З часом вони почали складатися в малюнок. Цей малюнок дивний, але він поєднав наші стосунки в одне ціле. Раптом для мене все стало зрозуміло як одна логічна прогресія. Ти і я – це найкращий план, який був створений без мене. З тобою я подумала, що, можливо, і не варто нічого планувати, і відчула себе по-справжньому щасливою. Найболючішим для мене стала твоя реакція на нашу близькість. Ти дійсно вирішив зробити вигляд, що нічого не було. Іди до біса. Іди до біса. Іди до біса! Чуєш? Іди до біса! Іди до біса! До біса іди! Зі своєю Італією! Зі своєю клятою дівчиною! Іди до біса! Я не хочу! Я не хочу про тебе ні думати, ні знати, ні чути! Я стомилася, чуєш? Будь ласка, зникни, просто зникни з мого життя! Я не хочу так! Я не можу так! Будь ласка! Успіхів тобі, друже.
Театральна художня акторська школа. Дивився по блогу.